Від українця до безликого кріпака. Як імперія створила образ малороса. Ви коли-небудь замислювалися, як можна знищити цілу націю без єдиного пострілу? Просто відібрати у людей мову, свободу та їхню самобутність. І ви тримаєте їх під контролем. У 18 столітті Російська імперія саме так і вчинила з українцями. Це була цілеспрямована операція зі знищення української душі через кріпацтво, яке перетворило нас із гордих нащадків козаків на безправних малоросів. Запровадження кріпацтва в Україні було не просто економічним гнобленням. Це був тонкий і небезпечний план Росії зробити українців невидимими, стерти нашу історію і культуру. Люди, які століттями були вільними господарями на своїй землі, тепер стали власністю імперії. Замість гордих воїнів-козаків наші предки перетворилися на рабів, які працювали вдень і вночі по 14 годин на чужих панів. Кожен рік кріпацтва ставав ще одним кроком до втрати української самобутності. Кріпацтво знищувало не лише добробут людей, воно вбивало саме коріння нації. Українцям забороняли освіту, культуру, навіть мову. Уявіть народ, який створював унікальні традиції, пісні, ремесла, перетворюють на робочу силу, від якого не вимагають думок, лише покірність. Їхня культура стала тягарем, а не гордістю, бо імперія хотіла бачити в них не українців, а безликих кріпаків. Українським селянам обмежили доступ до знань, забираючи шанс усвідомити, хто вони. Росія свідомо створювала середовище, де думка про українську ідентичність була непотрібною і навіть небезпечною. Дитина, яка народжувалася у кріпацькій родині, зростала з думкою, що вона малорос, що її життя обмежується полем і чужим паном. А без знання і розуміння свого коріння нація слабшає. Можливо, це найпідступніший трюк Російської імперії. Українцям не просто забрали свободу, їм нав'язали новий образ малоросів. Це був образ безправного, зручно покірного селянина, який не має своєї історії і служить імперії. Вони не хотіли, щоб українці знали себе як вільний народ із багатою культурою. Вони хотіли, щоб українці забули про свої корені, щоб вони сприймали себе лише частиною великої Росії. Це був глибокий психологічний тиск, який мав викоренити з українців усе національне і залишити лише рабське підкорення. Росія розуміла, щоб контролювати Україну, недостатньо просто тримати землю. Потрібно було викорінити ідею українства як таку. Після Полтавської битви та перших кроків підкорення Петро І, а потім і Катерина II знали, якщо українці зберігатимуть національну свідомість, вони залишатимуться небезпечними для імперії. І так з'явився план перетворити їх на кріпаків, Зломлених людей, які не будуть ні боротися, ні навіть думати про незалежність. Селяни стали залежними від російських дворян, які отримали величезні маєтки на українських землях за вірну службу імперії. Кріпацтво в Україні – це не просто минуле, це страшний урок для нас всіх. Це демонстрація того, як за допомогою приниження та тиску можна знищити цілу націю зсередини. І сьогодні ми бачимо, як схожі ідеї про малоросів чи братні народи ще залишаються в пропаганді. Але нині ми знаємо правду: ми не малороси. Ми вільний народ з багатою культурою і довгою історією. Наші предки вже пройшли через спроби імперії зламати нас. І цього разу ми пам'ятаємо уроки минулого.